Сьогодні 17 березня, п'ятниця. Прошу про благодать уважності та розуміння, щоб не залишатися байдужим перед словом Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріте його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. І вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили. Тож він, покинувши покривало, втік від них нагий.
Поцілунок Юди. Здається, за формою це був звичайний вияв поваги, яким в тогочасній релігійній традиції учні вітали свого вчителя. Поцілунок у плече. По сьогодні, під час літургії візантійського обряду, у вівтарі священники вітають один одного таким поцілунком зі словами «Христос між нами». Проте у виконанні Юди цей знак став чимось іншим. Не повага, а зрада, ніби якась зла пародія на те, чим він мав би бути. Чи я уважний на знаки та символи у своєму житті? Чи вмію їх застосовувати з їх належною простотою та гідністю? Ісус віддає себе до рук ворогів, відмовляється від збройного захисту. Той, хто насправді є наймогутніший, Христос, Цар, Вседержитель, добровільно стає безсилим та покірним перед обличчям насильства та агресії. Адже саме на те він і прийшов, щоб збулося Писання. Не нищити, а спасати, не змушувати, а переконувати, не вбивати, а приймати смерть за інших.
Божий план спасіння є чимось докорінно іншим від того, що люди могли б собі уявити. Тому й не дивно, що навіть найближчим учням Ісуса було важко Його зрозуміти. Адже вони очікували тріумфального царювання Христа, а натомість пережили гірке розчарування, коли їхній Господь та Вчитель виявив своє видиме безсилля. У розпачі та розгублені повтікали. А як реагую я, коли мої плани та очікування не здійснюються? Коли Бог виявляється інакшим, ніж я собі уявляю? Чи також не гублюся і не впадаю в розпач?
І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями, від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріте його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. І вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили. Тож він, покинувши покривало, втік від них нагий.
Господи, дай мені мудрості та розуму приймати Твою волю, навіть якщо вона виявляється зовсім відмінною від моїх уявлень та очікувань.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.